Отже, придбали в магазині Алло таку іграшку, паровозики. Ось вона отак гарно запакована. Ми, правда, вже розпаковували, але спробували поставити назад. Отже, маємо таку коробочку, гарну, яскраву, такі усміхнені паровозики. Їх тут три намальованих з мультика. А тут ми маємо один такий паровозик. Він гарно так причеплений. Коробочка така досить гарно так виглядає. Так. Тепер давай подивимося, що тут по коробочці є. Отже, є, що тут пише? Паровозик CHUGGINGTON Фростіні. Дата виготовлення, гарантійні зобов'язання, термін придатності три роки. І бачимо, що є потяг. Так, зараз ми його будемо ще це трошки витягувати також. І є такі пазлики. В кожному потязі є якась одна частинка пазликів, які треба скласти. Отже, пише: збери колекцію з чотирьох паровозиків і склади ось таку картинку. І тут якраз намальовані ті чотири потяги, які е, входять до колекції. Так, отже, попробуємо розпакувати. Е, так, отже, витягую. Ось тут в коробочці є такі пазлики. Так, став. І попробуй відкручувати. І, і, і цей потяг, він закріплений таким закручений. Так, так. Ми все ось викручуємо його. Така звідти ми все витягнули, так? І ось ми маємо паровозик, так, і до нього маємо такі пазлики. Ті пазлики є якраз частинкою цієї великої такої карти, по якому, по якій їздять. Це, напевно, депо, так? Депо, там, де вони, ті паровозики собі сплять. Так, якраз один, два, три, чотири місця. Так, тепер ще, ага, тут ще ось є на цьому Є така інструкція для дітей, ну, почитаємо якраз, для дітей від трьох років, іграшкові дитячі, іграшки дитячі торговельної марки CHUGGINGTON, паровозик Фростіні з механічною функцією і пазлом. Так? І також там ще написано, хто є виробник і що не можна діткам до трьох років використовувати. Так? Бо, напевно, дітки до трьох років будуть це брати до ротика, так?
І кусати.
І кусати. Так. Отже, така, ну, гарна коробочка. Така дуже гарна, правда, така коробочка? І тут собі можна потяг собі поставити.
Так.
Навіть так. О. Але ось ми маємо потяг. Що той потяг має? Має найперше
Тут беремо така штучка, піднімаємо.
відкривається і що ми маємо? Морозиво, так? То є потяг той, що возить морозиво. Так, тепер.
Тут на кришці таке морозиво намальоване.
Угу, так, є морозиво. Тепер подивимося, що він має. Має такі гарні коліщатка, так? Коліщатка по всякій поверхні їздять. Так. Давай подивимося спереду. Гарний такий цікавий очка має. Так, тут знову морозиво, але тут вже нічого не відкривається. Має такий, таке переднє кріплення, так, є жор, таке тверде, жорстке. І має заднє кріплення, яке рухається. Напевно, сюди можна з'єднувати ще інші паровозики.
І, і, і ще напереді також.
І спереду можна причіпати паровозики.
Так.
Ну, ось такий. Шість таких гарних колесок. І ось гарно так він їздить. Правда, не є таким великим, досить такий малесенький, так? Але досить такий цікавий і гарний той паровозик, так?
І гарно.
Щось тут ще на ньому таке багато пише. Батареючок тут немає, він не електричний. Ось такий механічний. Так, механічний, тільки в нього оце, що піднімається.